19 июня Комитет Верховной Рады по налогообложению рассмотрел поданный нами законопроект по внесению изменений в налоговый кодекс. Я вам покажу это и хотела, чтобы вы это в том числе все отсняли и показали. На предмет того, чтобы с подобного рода выплат не взимался подоходный налог. То есть мы об этом уже говорили неоднократно. То есть в действительности, ну, это безумие в прямом смысле этого слова. То есть родственникам погибших и раненых выплачивать какие-то деньги, и с этого, чтобы они еще платили 15%. Когда это будет внесено в зал на повестку дня, я не знаю, и в том числе я еще раз к вам, в том числе к коллегам, ответственно обращаюсь, нужно этот вопрос в информационном поле поднять как можно быстрее. Поскольку вопросы, связанные с ранеными, погибшими, с обеспечением армии, очень тяжело проталкивать в ручном режиме. Вот только недавно мы занимались тем, что звонили господину Косюку и просто упрашивали, чтобы в ручном режиме понесли и подали на подпись президенту уже проголосованный закон об отмене НДС на ввоз, так сказать, соответствующих товаров. То есть мы закупили на 3 миллиона евро касок для батальонов, а они лежат, мы их растаможить не в состоянии. Поэтому, ну, вопрос, кстати, этот решили буквально в течение одного дня. Но для этого нужно, так сказать, очень часто стучаться в двери, просить и напоминать. Поэтому, в том числе, вот целью нашей сегодняшней встречи не просто давайте это сделаем как информационное соответствующее сообщение, а давайте, так сказать, обращайтесь и к коллегам в том числе, что этот вопрос нужно ставить на повестку дня. То есть сколько можно его тянуть, я же говорю, что уже 19 июня этот вопрос прошел согласование соответствующих комитетов и до сих пор на повестку дня не внесен. Я вам потом оставлю пояснювальную записку, которая обосновывается в том числе необходимость принятия такого изменения, и оставлю сам текст этого изменения, вы тогда его просто тогда уже отснимете и в том числе можете забрать, снять с него копию. Вот так вот. Теперь как бы о грустном. То есть на самом деле, когда объявлялась эта инициатива, то никто вообще не предполагал, что будет такое количество раненых и погибших. То есть, естественно, мы подтверждаем все свои как бы обязательства, но, естественно, мы бы хотели в том числе, чтобы и другие обеспеченные люди в этой стране присоединились к этой инициативе. То есть я не люблю комментировать поступки других людей, особенно если я с ними не общался, но насколько мне известно, господин Палица Это наш коллега, председатель областной Одесской государственной администрации, обращался к господину Ахметову за подобного рода просьбой, с подобного рода просьбой, в результате чего получил отказ. Я могу сказать честно, что я звонил партнеру Ахметова, господину Новинскому, с которым у меня давние личные отношения, я звонил ему неоднократно и просил о том, чтобы он в том числе поучаствовал в формировании этого фонда. Я его убеждал, объяснял, что это не фонд Коломойского, он создан не для того, чтобы, так сказать, Коломойскому каким-то образом нарабатывать политические очки. Это фонд, который является фактически транзитным расчетным счетом, с которого будет распределяться помощь раненым и семьям погибших. На что господин Новинский мне три раза пообещал перечислить деньги, но так и не перечислил. То есть, ну, наверное, к нему уже стоит теперь обратиться публично. Поэтому, уважаемый Вадим Владиславович, вы можете обижаться или не обижаться, но я публично обращаюсь и прошу помочь, в том числе фонду погибших и раненых, и, так сказать, оказать возможное вспомоществование. Я знаю, что многие бизнесмены возят, так сказать, в том числе, которые имели отношение к партии регионов или имеют, различную гуманитарную помощь, Славянск, Краматорск, на этом массово пиарятся. Это, естественно, нужно, очень полезно. Но у меня было уже пару, в том числе, не совсем приятных разговоров, когда, знаете, люди покупают вермишель мивина на 10 тысяч гривен, отправляют туда, а после этого на 100 тысяч гривен делают соответствующую, так сказать, рекламную кампанию. Поэтому это все надо, и этим всем надо заниматься, но тем не менее, в том числе, нужно помогать и раненым, и погибшим, и, так сказать, в этой ситуации не стоит делиться чьи-то инициативы и прочее. То есть у нас есть как бы две проблемы, я вам честно скажу. То есть первая проблема — это наличие налогообложения. Почему мы не хотим в том числе сейчас осуществлять первые выплаты, а деньги уже есть на счете этого фонда. И вторая проблема — это, естественно, что никто не ожидал такое количество раненых и убитых и такой огромный кошмар. Ну, естественно, я же говорю еще раз, я публично обращаюсь ко всем обеспеченным, так сказать, олигархам, которым эта страна дала все, что в конечном счете им пора уже проснуться и пойти вслед за нами.
Директор фирмы НК «Партнер» Викон Рабинец Виктор Михайлович. По ситуации хочу сразу успокоить автолюбителей города Днепропетровска в том, что сегодня проводилась плановая инвентаризация нефтепродуктов. На сегодняшний момент заправочные станции работают в плановом режиме, топливо подвозится в плановом режиме бензовозами.
Просим прощения и извинения за причиненное неудобство клиентам. Ждем вас на нашей автозаправочной станции дальше. Во время проведения инвентаризации осуществлялся отпуск нефтепродуктов по ранее оплаченному топливу. Это скретч-карты и топливные карты. То есть люди, которые сделали предоплату заранее, ну, заранее купили топливо, гарантированно отпускались, проблемы в этом не было. Заправки работали, все происходило в плановом режиме.
Шановні глядачі, шановні колеги, передусім хотів би дати коротку характеристику нафтогазового комплексу області. Хотів би сказати, що нафтогазовий комплекс нашої області є одним із найрозвиненіших в нашій державі. Тут усі напрямки представлені, починаючи від видобутку природного газу, його зберігання в підземному сховищі, закінчуючи транспортуванням магістральними та розподільчими газопроводами та, відповідно, розподілом усім споживачам області. Видобуток у нас здійснюється Перещепинським нафтогазопромислом, який є підрозділом компанії «Укргазвидобування», дочірньої компанії «Нафтогаз України», 100% державного капіталу. Зберігання – це Пролетарське підземне сховище газу активною місткістю мільярд метрів кубічних. Зберігання газу здійснюється для покриття сезонної нерівномірності навантаження. Транспортування магістральними газопроводами здійснюється це Криворізьке управління та Дніпропетровське управління магістральних газопроводів. Відповідно, розподіл та постачання здійснюється трьома підприємствами: Дніпрогаз, Дніпропетровськгаз, Криворіжгаз. Окремо хотів би наголосити, що на сьогодні ситуація в нафтогазовому комплексі області є стабільною. Всі підприємства працюють в штатному режимі. Відповідно, готуються до роботи в осінньо-зимовий період. Усі заходи, які заплановано здійснити для підготовки до осінньо-зимового періоду, здійснюються згідно раніше затверджених графіків. Стосовно перспектив роботи в осінньо-зимовому періоді. Безумовно, ми всі знаємо, що на сьогодні ми працюємо в умовах обмеження постачання природного газу з боку Російської Федерації. Але перше, на чому хотів би я наголосити, ніяких заходів щодо обмеження газопостачання населення ні урядом України, ні відповідно обласною державною адміністрацією здійснюється не планується. Населення області буде забезпечено природним газом в повному обсязі. Окремо плануються заходи щодо обмеження газопостачання, відповідно скорочення його споживання підприємствами промисловості, теплокомуненерго та бюджетними установами організаціями.
Ці заходи вже озвучені були Кабінетом міністрів України. Відповідно, обласна державна адміністрація у тісній співпраці, передусім з Міністерством енергетики, іншими міністерствами та відомствами України, розробляє ряд заходів щодо забезпечення стабільної роботи господарського комплексу області, незважаючи на те, що ми повинні скорочувати споживання природного газу. Незважаючи на те, що ніяких заходів щодо обмеження газопостачання населення вживати не планується, хотів би окремо наголосити на такому питанні, як енергозбереження. Воно вже багато років є досить актуальним, а на сьогодні воно, напевно, є одним з найактуальніших питань. Головний чинник щодо енергозбереження для населення – це передусім ціна на енергоносії. Презентації будуть вам надані після закінчення, але хотів би показати коротко, тут досить видно, що ціна газу для населення зросла у нас, вона у нас диференційована, залежно від обсягів споживання, але зростання ціни газу з 1 травня поточного року відбулося на 50-60%. На сьогодні є досить багато напрямків енергозбереження, вже є досить передові технології щодо використання і нетрадиційних, і відновлювальних джерел енергії. Це мається на увазі і теплові насоси, і установки, які використовують енергію сонця, і вітру, і води, і так далі, і так далі, і так далі. Але, на жаль, ці технології на сьогодні є ще досить дорогими, тому не мають такого значного поширення. Хотів би зупинитися на тому, що є більш доступним нашому широкому загалу, тобто технології, які є більш дешевими і, відповідно, мають менший термін окупності, які можуть собі дозволити багато жителів нашої області. Ну, передусім, це, безумовно, утеплення будівель. Про це вже дуже багато сказано. Хотів би лише наголосити, що за рахунок утеплення будівель може бути досягнута економія до 50%. Окремо хотів би зупинитися на такій темі, як перехід на електроопалення. Якщо переходити на електроопалення в звичайному режимі, тобто застосовуючи звичайні тарифи на електроенергію, які на сьогодні існують для більшості мешканців області, цей захід не є досить ефективним. Але при застосуванні деяких заходів перехід на електроопалення може дати економію близько 30-40% порівняно з використанням природного газу. Про що йде мова? Передусім йде мова про використання лічильників електричної енергії, диференційованих за періодами часу, тобто за періодами доби. У нас є двозонні і тризонні лічильники електричної енергії. Що хотів би сказати, що при застосуванні двозонного лічильника електроенергії, електроенергія обліковується, ну так кажучи простими словами, вдень і вночі. Тобто вдень електроенергія коштує таку ж ціну, як при застосуванні звичайного тарифу, вночі ми маємо коефіцієнт 0,7, тобто електроенергія вже на 30% дешевша, ніж електроенергія, яка споживається за звичайним тарифом.
Тут є відповідна діаграма, можна з нею ознайомитися. Також є три зонні тарифи, коли вночі електроенергія має коефіцієнт 0,4, тобто вона дешевша на 60% від звичайної ціни. Але при застосуванні тризонного тарифу ми маємо так звані пікові години, це утрішні і вечірні пікові години, а саме пікові з 8 до 11 ранку і з 20 до 22 вечора. Тоді коефіцієнт ціни 1,5. При застосуванні двозонного або тризонного можна зробити досить нескладні розрахунки і відповідно для себе вибрати, яку застосувати, чи двозонний тариф, чи тризонний тариф. Застосування лише цих тарифів вже може давати економію до 15%. Тобто ми лише ставимо прилад обліку інший від того, що стоїть, і маємо вже значну економію. Окремо хотів би зупинитися, що неодноразово наголошувалось і урядом про те, що будуть досить істотні заходи щодо стимулювання населення до застосування саме перехід на електроопалення. Відповідно, існує такий тариф, як тариф для будинків з електроопалювальними установками. Цей тариф потребує додаткового оформлення. На жаль, для висотних будинків це оформлення є досить складним, але для індивідуальних будинків він є досить нескладним і при зверненні відповідно до енергопостачальної компанії може застосовуватись цей тариф для населення. Відповідно, зразу після застосування тарифів, я хотів би зразу на цифрах, якщо при стандартному споживанні ціна електроенергії до 150 кВт це 30,8 копійки, то при застосуванні тарифу для електроопалення це 23,7 копійки. Починаючи при застосуванні звичайного тарифу, починаючи зі 150 кВт, населення сплачує вже майже 42 копійки, а більше 800 кВт населення сплачує вже гривну 34. При застосуванні тарифу на електроопалення в зимові місяці, тобто з жовтня по квітень, до 3600 кВт населення сплачує 23,7 копійки за кіловат. Тобто при застосуванні цього тарифу, відповідно, може бути досягнута досить значна економія. У разі застосування тарифу на електроопалення і приладу обліку диференційованого за періодами часу у добу, ми можемо досягти значну економію, і електроопалення може бути дешевше відносно газового опалення на 30-40%. На сьогодні двозонні і тризонні прилади обліку електричної енергії встановлюються за рахунок споживачів, тобто відповідно людей.
Вартість встановлення цих лічильників, вона складається з вартості самого лічильника, відповідно вартості його повірки і встановлення. Вартість самого лічильника, якщо це однофазний лічильник, тобто на 220 вольт, складає 530 гривень, повірка біля 400 гривень і встановлення біля 250-300 гривень. Відповідно, загальна вартість лічильника, повірки, встановлення близько 1200 гривень. Вартість для трифазної системи буде складати біля 1700 гривень. Для приобретения этого счетчика необходимо обратиться в энергоснабжающую компанию по месту жительства, ну, то есть в местный РЭС, если говорить проще. Нужно получить, соответственно, ну, написать заявление соответствующее, получить очень несложные техусловия, выполнить небольшой проект и, соответственно, установить этот счетчик. Срок установки при обращении в местный РЭС обычно не превышает одного месяца. То есть до осенне-зимнего периода можно вполне успеть поставить счетчик двухзонный либо трехзонный, в зависимости от расчета, который вы сделаете.